Всім привіт! З вами я, Сергій Єнот, і сьогодні у нас маленька розпаковочка. Купив собі я боксерські перчатки марки HAYABUSA. Ось такі, бачите? Це типу колекція Marvel, чи як супергеройська. Тут написано Disney, HAYABUSA, StarWars.com. У мене порвались мої перчатки, яких я займався майже 3 роки. І я вирішив собі купити інші. Зайшовши на сайт амуніції, який у нас в Одесі, я пролистував сторінки і побачив там типу супергеройські перчатки, ну там боксерські перчатки у виді там Капітана Марвела, чи Халка, чи ще когось там, Тора. Ось. І побачив ціну. Капітан Марвел на сайті amunicja.com в місті Одеса стоять 17 тисяч гривень, друзі. Я, зайшовши в інтернет, знайшов сайт у Великобританії, де ось такі ось перчатки, де набагато більший вибір, і вони стоять всі перчатки 250 чи 230 євро. Які хочете, друзі. І там вибір був набагато більший. В амуніції був вибір маленький. Там був Капітан Марвел, Тор, Залізна людина і все, що я пам'ятаю. Мабуть, більше нічого не було. Але ціни там космос були. Ці перчатки мені вийшли 230 євро. Я їх ще не розпаковував, хотів би з вами їх наразі розпакувати. Вибрав я собі Star Wars, тому що мені більше це подобається, ніж Marvel. Там були три види. Це був Боба Фетт, Сітх і Солдат. Я взяв собі солдата, але мені більш подобається називати його штурмовик, тому що солдат якось не дуже звучить. Перед тим, як брати, я подивився обзори, типу почитав про них. У них якесь кріплення для кісті, не як у звичайних перчаток. Ось дивіться, який пакетик. І ось такі перчатки, друзі. Мені тема зіркових війн більше подобається. Перчатки в мене 12-унцові. Ось про що казали. Бачите? Кріплення для кісті. Подвійне. Звичайних перчаток тільки отут є. Тут подвійне.
Є якась картиночка, ну, етикетка. І все. Зараз ми їх вдінемо і сьогодні же підемо тренуватися в них. Те, що вони білі, мене не смущає, тому що мені подобається тема Star Wars, а саме штурмовиків. На резиночці, бачите, резиночка. І подвійне кріплення кісті. Ось так вона виглядає на руці у мене. Мені дуже подобається, друзі. Кому цікаво такі перчатки, пишіть коментарі, я підскажу, де їх купити. Я вже перевірив цей сайт. Вони приносять навіть додому. Не треба йти на почту, там на нову почту забирати. Вони приносять вам додому. Типу, сайт вже перевірений. Можна замовляти і не, як то кажуть, не боятись про витрачені гроші, тому що там спочатку платиш, а потім приходять перчатки. Ще я там примітив сумку, вона стоїть 130 євро. Ось. Коротше так, друзі, ось такі перчатка. 12-унцові, Star Wars, штурмовик. Надіюсь, вам сподобався обзор. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. З вами був Сергій Єнот. Слава Україні!